Вітаю! З вами дитячий психіатр Ольга Ткаченко. В минулому своєму відео я розповідала про панічні атаки, тривогу та як батьки можуть їх розрізнити. Сьогодні я розповім, як дитина може впоратися з панічною атакою самотужки. Першим кроком для подолання панічної атаки є розуміння, що викликало у неї сильну тривогу чи стрес. Чи змушують дитину панікувати певні місця або ситуації. Усвідомлення цього допоможе дитині задуматися, як вона може впоратися з цією проблемою. Іноді здається, що краще уникати ситуацій, місць, які змушують дитину панікувати, але уникнення може тільки лише посилити тривогу. Мета полягає в тому, щоб не уникати ситуацій, які викликають паніку, а навчити дитину справлятися зі своїми емоціями. Заохочуйте дитину говорити про її почуття, ставити питання, висловлювати страхи. Слухайте, не засуджуючи. Дайте дитині зрозуміти, що з вами вона може поділитися своїми емоціями і не тільки. Не засуджуйте її за скоєні помилки, тому що цим ви можете посилити тривогу. Зберігайте спокій, якщо дитину щось турбує. Навчіть її технік розслаблення, щоб вона змогла їх використати під час панічної атаки. З мого досвіду дуже допомагають сучасні техніки. Перш за все, запропонуйте дитині зосередитися на диханні. Існує багато методик, як правильно дихати під час панічної атаки. Але коли вона трапляється, дитина забуває, як правильно дихати і починає задихатися. Необхідно, щоб дитина зробила звичайний вдих та повільний подовжений видих, ніби задуває свічку. Коли ми вирівнюємо дихання, організм починає працювати як годинник. Необхідно відчути себе і землю під ногами. Запропонуйте дитині постукати ногами по підлозі, зробити кілька повільних рухів, щоб вона відчула, як рухається її хребет, ноги, руки, плечі, шия, голова. Можна стиснути долоні в кулак. Ефективно буде стискання дрібних предметів пальцями. Це може бути іграшка антистрес, кулькова ручка, аркуш паперу та носовичок. Навіть якщо нічого немає під рукою, можна стискати свій палець, руку, кофтинку. Цими діями дитина надає собі швидку допомогу. Вона тримає себе в реальності, не дає можливості організму знепритомніти.
Важливо перемкнути дитячу увагу за допомогою згадування алфавіту або рахуванню. Дитина може почати називати будь-яке слово на кожну літеру алфавіту. Це можуть бути предмети, тварини, їжа, будь-що. Також можна зосередити увагу на предметах, які знаходяться у приміщенні. Наприклад, порахувати всі предмети синього кольору. Для чого це потрібно? Ми дитину відволікаємо від негативних емоцій. І дитина починає автоматично заспокоюватися. Мозок не може боятися, коли він зайнятий якоюсь корисною справою. Ще можна запропонувати дитині згадувати приємні моменти життя. Це може бути відпочинок на морі, святкування дня народження, подарунок, зустріч, те, що підніме дитині настрій. І коли трапляється панічна атака, необхідно почати згадувати ці моменти. В чому дитина була одягнута, якою погода була і взагалі як тоді було добре. Для чого це необхідно? Ці спогади виштовхують негативні емоції, заповнюючи вільне місце позитивом. Мені дуже подобається казкова повість чеського автора Зденека Слабкого. Вона називається «Три банани» або «Петро на казковій планеті». Там був маленький дракончик, який перетворився на чудовисько завдяки тому, що харчувався страхами оточуючих. Коли його припинили боятися, він перетворився на горобця та улетів. Від цього і треба відштовхуватися. Якщо дитина перестає боятися панічних атак, вони втрачають над нею контроль. Ці прості поради допоможуть дитині впоратися з панічними атаками. Головне, щоб батьки пояснили, що панічна атака не заподіє дитині шкоди, навіть якщо так і не здається під час нападу. Всі методи, про які я вам сьогодні розповіла, спрямовані на те, щоб не чинити опір думкам та почуттям, які викликають панічні атаки, а заміщати їх корисними вправами та приємними спогадами. Ці методи працюють не тільки у дітей, а й у дорослих. Бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей!